Єновина, друзі. Зеленський в кінцевій стадії та до чого тут Міндіч? Дослухайте до кінця. Почув таку дуже цікаву думку, що Зеленський знаходиться в своїй кінцевій стадії президентства, а це було в кожного президента України, тобто тут будь-яке твоє рішення, популізм, він не проходить, люди тобі не довіряють, і навіть якщо ти робиш якісь хороші речі, все одно їх розбирають на молекули і тебе критикують. І отак, як на мене, зараз відбувається в інформаційному полі, і ця ситуація посилюється. Даєш ти 1000 гривень, УЗ 3000, там, дітям по 50 тисяч, все одно всі шукають негатив і, ну, якби тебе інформаційно знищують. І до чого тут Міндіч? Вчора я розповідав про статтю «Української правди», там, ну, основне, що нібито є можливе розслідування ФБР по темним справам Міндіча. А далі з'являються новини. Перша новина від Железняка, що СБУ проводить розслідування по ймовірному російському бізнесу Міндіча, брилянтовому, те, що раніше були розслідування журналістів і депутатів, і що, ймовірно, він там під час війни вже повномасштабної, коли вони нас вбивають, б'ють ракетами і шахедами, платив податки. Ну, подивимося, тому що необ'єктивно якось виходить, в нас детектив НАБУ сидить за те, що він готувався продати коноплю в Дагестан, хоча нібито в Узбекистан. А Міндіч займався бізнесом, ймовірно, і брилянтами, і ще й податки платив, і він їздить по світу, повертається і вирішує всі свої питання. Друга новина з'явилася, що Фінмоніторинг не дає роздруківку по компанії Firepoint в НАБУ, там, де є розслідування по цій компанії, яка робить Фламінго і яку пов'язують з Міндічем. І от півроку вони не дають цих даних, хоча НАБУ має доступ до них, для того, щоб перевірити їх на корупційні ризики. А багато хто стверджує, що дрони ця компанія продає завищеній ціні, дуже сильно завищені. Ну і її пов'язують теж з Міндічем. Але апогей і чому взагалі от Зеленський знаходиться в кінцевій стадії, я побачив вчора, є такий блогер Лачен чи Лачен, молодий, і він завжди любив, підтримував Зеленського, завжди. Він деколи критикував, але не часто, розумієте. І він написав, що Міндіч, напевно, найбільший олігарх в країні. Тобто партнер президента України по 95-му кварталу найбільший олігарх в країні. І він теж опублікував оцю статтю «Української правди», яка, ну, розповідає про те, як Міндіч з маленького став дуже великим. І от Міндіч, це от якраз і є ця причина, чого Зеленський заходить в свою кінцеву стадію. Тому що пояснень від влади немає. І завжди, якщо хтось хоче перевірити діяльність Міндіча, йому не дають. І люди не вірять президенту. І це, як на мене, абсолютно факт. Напишіть свою думку, телеграм-канал в шапці профіля Єновина, підписуйтесь, лайк, репост, підписка.